Національний аерокосмічний університет, Харківський авіаційний інститут. А, чи знає хтось щось про ХАІ?
Привіт. Щось чув про інформаційні технології? А сьогодні у тебе є можливість побачити це диво. А якщо мої друзі захочуть, то можуть подарувати тобі якусь з цих листівок. Айтишники потрібні завжди в усьому світі та будь-де. Ти можеш стати фрілансером і працювати вільно. Можеш працювати в компаніях, можеш працювати над власними проектами. Подивись уважно на наш стенд або поруч. Бачиш окуляри віртуальної реальності? Що, немає? Я так і знав. Залишили на хвилину. Увага, дзвоник у поліцію. Хоча стоп. Може, просто мої друзі комусь надають можливість зануритись у чарівний світ віртуальної реальності. Тож запитуй у них, одягай їх. І ти там, де можливо все, тільки рухайся обережно, а то щось зламаєш, або собі, або іншим. Із застосуванням сучасних архітектур, мов та фреймворків кросплатформного програмування. Це ж круто! Крім того, управління й обробка великих даних, управління віртуальними ресурсами в хмарних середовищах, розробка веб-сервісів та мобільних додатків. Наша кафедра – це кафедра комп'ютерних наук та інформаційних технологій. Хочеш навчитись розробляти системи за допомогою технологій штучного інтелекту? Хей! Підходьте швидше! Так, я до вас звертаюсь. Чого там стоїте? Ну подивились там на щось і рухайтесь вже до нас. У нас багато цікавого.
Знаєш, що таке доповнена та віртуальна реальність? Вже бачив наші живі картини, це реальний живопис, але він оживає за допомогою технологій доповненої. Хоча в мене є одна підказка, якщо, звісно, хочеш нею скористатись, тож готовий слухати. Увага! Майже все. Я теж майже готовий. Подивись навколо, ніхто не підслуховує, тож слухай. Якщо хочеш отримати професію, яка престижна, підходь, у нас багато цікавого. Ти можеш покерувати цим.